Привіт, народ! Мене звати Кирило Макашов, і ви на моєму YouTube-каналі по вивченню англійської мови. Більшість людей завжди плутаються в модальних дієсловах. Це така величезна тема, і вони не знають, ви, можливо, теж не знають, як правильно їх використовувати, який характер вони мають. Я хочу зараз коротко пояснити, от взяти всього лише 5 з них. Є більше, але візьмемо 5, бо в мене тут на дошку не вміщується, якщо чесно. Але потім можемо зробити другу частину, якщо ця вам зайде. Лайк, якщо вам подобається мій контент, підписка, якщо не підписані. І поїхали. В нас є can, will, may, would, should. Що з ними робити? I can do something. Я можу щось зробити. І це буде означати вашу фізичну, ну, ви можете I can do it, I can do it, I can call you, I can go out, I can write, I can speak. Тобто ви виражаєте щось, що ви можете зробити. Фактично перекладається можу. Супер. Далі в нас є will. Will використовується для майбутнього часу. Якщо ми, наприклад, ставимо I, тобто я, та, хто, підмет, і далі в нас дієслово якесь, ми хочемо сказати, що ми його в майбутньому зробимо, то воно повинно йти у зв'язці з will. I will do. Українською ми можемо сказати «я буду робити». І ось це фактично це є аналог нашому буду. I will do. I will call you. I will learn English. I will write it down. I will watch your video. Тобто я зроблю. Зроблю. Так, звісно, майбутній час можна виражати через різні формули, да, через різні конструкції. Якщо вам цікава ця тема, напишіть в коментарі, зніми нам вираження майбутнього часу в англійській мові. Я зніму, там мільйон варіацій, але сама проста I will do щось. Тобто усюди, де do, зараз я хочу для вас підкреслити, усюди, де буде do, думайте про якесь інше дієслово, будь-яке можна підставити. Да? Ось тут у нас do, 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 do. Будь-яке інше дієслово сюди підходить. Do просто як базове, щоб було зрозуміло на пальцях на конструкції. Окей. I may do. Наприклад, ви кажете Yeah, I may call her. I may skip my work today. Я, можливо, пропущу сьогодні роботу. I may call her. Я, можливо, їй подзвоню. Тобто ви виражаєте можливість того, що ви це зробите. Можливо, я можливо це зроблю. Можливо, I may пишемо можливо.
I may do it. Yeah. I may film another lesson for you. Я, можливо, зніму ще один урок для вас. Окей, далі. В нас є would. Дуже простий. Знаєте, як він перекладається? Б. Б. Якщо ви хочете українською сказати "я б щось", ви кажете "I would щось". I would call her. Я б їй подзвонив. Наприклад, I would call her if бла-бла-бла. Я б подзвонив їй, якщо б вона бла-бла-бла. Або I would do it if you asked me. Я б це зробив, да? Я б це зробив, якщо б ти мене попросив. I would і так далі. Ви поняли? I would щось. Наприклад, також фраза I would like. Я б хотів. В ресторані для замовлення ми кажемо I would like chicken. Я б хотів там курку, да? І ми тут, sorry за мій, приходиться трошки нижче сідати. Я б. I would do щось. Я б зробив щось. Легко, да? Ну, це ж прям на пальцях розбирається. Далі в нас є останнє на сьогодні should. Should буде, наприклад, ви скажете I should go, I think I should go to the doctor. Я думаю, мені слід піти до доктора. Це не я хочу, це не я можу, це не я можливо піду. Я думаю, мені слід. I should call her. Мені слід їй подзвонити. I should go to work. Мені слід піти на роботу. Тобто є зовнішній фактор, чому мені слід це зробити. I should film more videos for YouTube. Мені слід знімати більше відео для Ютубу, щоб він став мільйонником. Канал мільйонник, а? Вперед! Моя база тих, хто вивчає англійську, сподіваюсь, ви будете дивитись і підписуватись, і кликати всіх. <laughs> I should film more videos. Okay? You should like my videos. Вам слід лайкати мої відоси. You should write comments. Тобто should – це слід. Ось ми з вами розібрали 5 модальних дієслів. Ось так просто це робиться насправді. Звісно, тут можна розібрати варіації, тут можна розібрати приклади, а тут ось так, а як правильно питання задавати, да? І так далі. Тут можна, море варіацій може бути, але якщо ми кажемо про базове розуміння, ось цього достатньо. Та? Вглиб лізти зараз не треба. Не треба там думати may I, це can I, а чи можемо питати can I, а не may I, тому що can – це фізично, may – це дозвіл. Коротше, багато ось цього є. Якщо хочете, ще в нас є такі have to і must. Всі плутають. Одне – це повинен, інше – це вимушений за зовнішнім фактором щось зробити. Якщо хочете, я для вас зніму другу частину з модальними дієсловами або Цей майбутній час will, або я зніму have, must різницю. Що скажете, та я й зніму. Можливо, все зніму, якщо ви захочете, в коментарях напишете про це. Окей? Дуже дякую, що сьогодні були на уроці. Лайкайте відосики, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, він буде рости, і ми будемо з вами розвивати освітній YouTube в Україні. Ось. Я буду цьому сприяти разом з вами. Окей? Окей. Побачимось і вивчайте англійську. Так, вивчайте англійську.